Вітаю вас на мовознавчій хвилинці. До вашої уваги добірка запозичених слів, які використовує кожен. Та сьогодні ви дізнаєтесь про їх українські відповідники. Поїхали! У тлумачному словнику слово «запозичувати» означає перейняти, засвоїти. Відповідно, запозичені слова – це слова, які ми запозичуємо з іншої мови. Рандеву, побачення, зустріч, сходини, атрабил, халепа, клопіт, негаразд, труднощі, резон, довід, підстава, доцільність, докази, ок, окей, гаразд, авжеж, згода, рюкзак, наплічник, а рідше заплічник або плечак, оказія, випадок, інцидент, пригода, подія, трапунок, нонсенс, нісенітниця, безглуздя, абищо, казна-що, комільфо, належно, доладно, відповідно. До речі, а за словником комільфо означає вишуканий, витончений, відповідний правилам хорошого тону. Латентний, прихований, замаскований, таємний, завуальований. Пам'ятайте, те, що ви говорите чи робите від душі, завжди буде у моді і оцінять якнайкраще. Бережіть себе, до зустрічі!